Так. Отже, до задачі ми повернемося на самопідготовці після української мови, а зараз у нас урок української мови. Перевірте підготовку. Зошит є?
Так.
Так.
Підручник є?
Так.
Мове приладдя є?
Так.
Добре. Тоді пропоную починати. На минулому уроці ми з вами пригадували, як правильно переносити слова з рядка в рядок. Так? Так. Зараз будемо працювати у чаті і виконувати таку вправу. Знайди помилку. Яке слово поділене для переносу неправильно? Саме слово писати не треба, тільки букву. Зараз відкриється завдання, тільки букву в чат мені пишіть, де помилка. Так. Отже,
Важливо.
знайди помилку. Це варіант А, варіант Б чи варіант В. Тільки букву мені напишіть А, Б чи В. Кирюш, в чат пиши. Ти ж вмієш. Софійка правильно, молодець, знайшла помилку. Полінка правильно знайшла помилку.
Не можна.
Мгм. Міланка неправильно знайшла помилку. Даринка, Кірюша неправильно знайшли помилку.
А я? Ну, я сама знаю.
Правильно знайшла помилку Софійка і Полінка Казаренко.
Чекай.
Міланка вже виправилася. Правильно Алінка знайшла помилку.
Я сейчас исправлю.
Ігор правильно знайшов помилку.
Немає.
А я правильно, Ганна Олексіївна?
Кого я назвала, ті діти правильно знайшли помилку. Якщо я тебе не назвала, значить неправильно. Помилка знаходиться у варіанті А, тому що одну букву переносити
А, так.
не можна. Так, наступне завдання – знайдіть помилку.
Алінка правильно. Правильно, Кирюша. Правильно, Юля. Да, більше немає поки що правильних відповідей.
А в мене правильно?
Ні. Софійка.
В мене.
Софійка правильно.
Я пишу. А в мене.
Софійка правильно. Якщо я вас не називаю, значить у вас неправильно.
А мені
Мілана правильно, Поля Казаренко правильно. Ігор, тепер правильно.
А я?
Якщо я вас не називаю, значить у вас неправильно. Так, отже, помилка знаходиться у варіанті В.
В.
Тому що коли ми переносимо слово і в ньому є апостроф всередині, то ми маємо переносити все буквосполучення. Або ось так, як показано, або ось так. Переносимо, але апостроф буквосполучення з апострофом ми переносимо або повністю в наступний рядок, або повністю залишаємо на попередньому рядку. Так. А у цьому завданні, ускладнене завдання, тут аж дві помилки.
Да, це В.
Знайдіть обидві.
Точно.
Тут аж дві помилки. Так, Дарина одну знайшла.
Ще.
Софійка знайшла правильно обидві помилки.
Потому
Міланка ні. Поля Казаренко ні. Алінка правильно.
Ж та дзинь виносити не можна.
Я зрозуміла.
А що мені
Ну, розділити його.
Алінка правильно дві помилки знайшла. Даринка знайшла і другу помилку правильно. Поля Лавриненко одну знайшла.
А мені
Міланка одну знайшла. Ігор правильно знайшов обидві помилки. Полька другу помилку неправильно знайшла.
А я А я правильно?
Якщо я вас не назвала, значить у вас неправильно. Міланка неправильно. Потрібно було вибрати букву А і букву В.
В.
Тому що у першому буквосполучення «дз» не можна розривати.
І ще одну букву.
У цьому варіанті не можна залишати на рядку одну букву. Так, ми з вами пригадали, як правильно ділити слова на склади.
А як
Ну, а сьогодні продовжимо працювати із таємницями української мови і пригадаємо дещо із другого класу і потренуємося це використовувати. Як ви думаєте, що це за зображення у нас у підручнику на сторінці 19? Що це таке?
Підручник.
М-м. Що ось це таке?
Словник. Дневник.
Щоденник, вважаю, діти. Так,
Це дневник.
Це щоденник вчителя.
це щоденник. Так, але це щоденник вчителя, в якому я занотовую тему уроку, дату, ваші результати, успіхи і досягнення. Скажіть, а як розміщені прізвища у електронному щоденнику?
А як?
А як? Дань, як?
По ось
Повністю.
по оце. Як це?
Повністю.
По алфавиту.
Як же це називається?
По алфавиту.
За алфавітом. Так, зараз я вам покажу не просто в щоденнику, а я покажу вам наш електронний щоденник, як наші прізвища там розміщені за алфавітом. Ми з вами подивимося і розберемося, як це за алфавітом. От щоденник повільно працює.
Всі не знаю, як з алфавітом.
Угу.
Знаєте як?
Як?
Від той букви, яка найближче к першим.
Так, за алфавітом. Подивіться, зараз я відкриваю журнал, який містить наші прізвища. Ви бачите свої прізвища?
Да, Герасименко Кирило перший.
А, так. Я не бачу.
Так, вони розміщені за алфавітом.
Де?
Так.
Але у нас є декілька прізвищ, які починаються на одну й ту саму букву.
Я не бачу. Я
Як ви вважаєте, а як в такому випадку бути, якщо у нас є три аж прізвища, які починаються на букву Д, то на яку букву тоді треба зважати?
Я доля.
Повторити букву.
По порядку.
Ні. Так, а от чому стоїть перше саме Алінине прізвище, потім Маргаритине, вже потім Василинине? Як ви думаєте?
Тому що у мене це починається з Д.
Ну і у Маргарити прізвище починається на Д, і у Мілани прізвище на Д. Чому так?
По букве імені. По першій букві імені.
Ні, не по імені.
Ні, не по імені. Які ще варіанти будуть?
По второй букве. По второй букве.
По імені.
Правильно, правильно, Даня, ти здогадався. По другій букві. Якщо перша буква однакова у трьох прізвищах, то дивляться на другу букву. Але дивіться, наприклад, у прізвищі Маргарити і у прізвищі Василини друга буква теж збігається.
Анна Алексеевна,
І там, і там буква О.
Анна Алексеевна.
А в мене немає.
То в такому випадку потрібно дивитися вже на третю букву і ставити тоді за алфавітом, яка буква третя раніше йде. Те ж саме, подивіться, у нас багато прізвищ, які починаються на букву К. У Поліни, у Данила, у Вероніки, у Дарини, у Марини, у Лілі, у Даші. У всіх цих букв прізвища перша буква однакова. Тоді дивляться на другу букву.
І другі букви одна.
Якщо й друга співпадає, як, наприклад, у Полі чи у Дані, тоді дивляться на третю букву і ставлять першим прізвище те, у кого третя буква в алфавіті раніше.
Еще кошера номер.
Ось так використовується таке правило не тільки в електронному щоденнику, а ще й в чому? Що ось це таке?
Анна Алексеевна, можно я хочу вам сказать только, можно?
Так, Софійко, говори.
Я заглажу Малкин давно не нравится.
Ганна Олексіївна, тут ім'я моєї мами, моє і Юлі.
А потому что он меня дразнил конфетой.
Дітки, сторонніх багато розмов.
Когда я тоже загадал конфету, а он меня дразнит и заставляет меня загонять.
Багато? Софійчко, давай повернемось до цієї розмови в кінці уроку. Добре, зараз не відволікаємося. Скажіть, будь ласка, окрім журналу електронного, де ми ще можемо зустріти слова за алфавітом? Як оце називається?
В бібліотеці.
Абетка.
Це словник. І в бібліотеці книжки також розміщуються за алфавітом. А для чого?
Ну, щоб не потеряти ту книгу, треба, ну, на яку назву вона починається, і щоб, ну.
Так, дякую. Для того, щоб легше знаходити книжку, для того, щоб легше знаходити потрібне слово, їх розміщують за алфавітом. А ви знаєте алфавіт?
Так. А, Б, В, Д, А, Б, В, Г, Г, Д, І, Е, Е, Ж, З, І, І, Й, Ю, Н,
Давайте повторимо його. А, Б, В, Г, Г, Д, Е, Є, Ж, З, І, І, Й, J, К, Л, М, Н, О, П,
К, Л, М, Н,
О, П, Р, С,
Р, С, Т, У, Ф,
Т, У,
У, П, Х, С, Ч.
Х, Т, Ч, Ш, Щ, знак м'якшення, Ю, Я.
Мягкий знак, Ю, Я.
Саме в такому порядку розміщений алфавіт в українській мові. Сьогодні будемо, користуючись алфавітом, ставити слова в алфавітному порядку. Але перш ніж ми продовжимо, зробіть зі мною фізхвилиночку.
Бо далі будемо працювати письмово, нам потрібно перепочити і зосередити всю свою увагу на роботі, тому що далі працюватимемо письмово. Сядьте, будь ласка, правильно. Дві ноги на підлозі. Бачу, що Даринка мене зрозуміла, спасибі, Полінка мене зрозуміла, дякую, Юлечка, Ігор, дякую, Даня, дякую. Так, ще чекаю Кирила.
Я не играюсь.
Працюємо письмово. У своєму зошиті, пропустивши рядочок від попередньої роботи, запишіть 30 вересня. У нас сьогодні 30 вересня.
А яке 30?
Олексіївно. Ні, сьогодні друге. Сьогодні 3 жовтня.
Дякую. Сьогодні 3 жовтня. Вже жовтень місяць почався.
Пане Олексіївно, а чим бабочки питаються?
Так. А?
А чим бабочки питаються?
Метелики?
Так.
Нектаром, пилком від рослин.
Гектаром, травою.
Я знаю, чим мурав'ї питаються.
Травою?
Так, а ще було б непогано.
Вот по рептилиям ко мне.
Добре.
По рептилиям ко мне обращаюсь.
Ще було б непогано знати, як правильно сидіти під час письма. Що голова має бути піднята від зошита, сильно не нахиляємося, спинка рівна.
Я знаю, чим питаються мурав'ї.
Дуже добре, але сторонні розмови залишаємо на кінець уроку. Можемо залишитись після уроку і поспілкуватися. Зараз працюємо над темою уроку.
Я написала вже.
І будемо письмово виконувати вправу 3.
Анна Алексеевна, повернитесь, будь ласка, я не записала. Можна?
Софійка, ти ж можеш сама дописати, класна робота, діти.
І я.
Третій клас уже має сам це писати.
Третій клас ще.
Так, вправа 3. Будемо розміщувати назви міст Львівської області за алфавітним порядком. У нас є назви. Давайте прочитаємо їх.
Львів, Дрогобич,
Львів, Дрогобич, Стрий, Самбір, Самбір, Трускавець, Червоноград, Броди, Борислав.
Самбір, Трускавець, Червоноград, Броди, Борислав. Броди,
Так, для того, щоб у нас вийшло поставити їх в алфавітному порядку, ми, звичайно ж, маємо звертатися до алфавіту. Скажіть, будь ласка, а якщо от я забула алфавіт, де мені його піддивитися?
Можно посмотреть в
В мозге.
На другій стороні зошита.
интернете.
На іншій стороні зошита в когось є, а ще де є алфавіт?
А в гугле.
Є алфавит в інтернеті.
В інтернеті є, на зошиті є, а ще алфавіт є у вас у підручнику на форзаці.
Так.
Якщо ви забули порядок букв в алфавіті, ви можете подивитися його в підручнику на форзаці.
А яких я що?
Так. Скажіть, будь ласка, яке місто Львівської області стоїть за алфавітом першим? Для того, щоб це зрозуміти, потрібно подивитися на алфавіт. Перша буква в алфавіті йде А.
А.
Є такі міста на букву А?
Є.
У вправі є назви міст на букву А?
Е. Ні.
Ні.
Немає. Тоді дивлюся на наступну букву. Яка наступна буква?
Б.
П.
Б.
Б.
Чи є назви міст на букву Б?
Є.
Так.
Є.
Да.
Є.
Скільки їх?
Дві. Два.
Дві.
Дві назви. Прочитайте їх.
Один.
Броди.
Броди.
Борислав.
І Борислав.
Борислав.
Якщо перша буква співпадає, то я маю звертатися до другої букви. У слові броди яка друга буква?
Р.
Р. А у слові Борислав?
О.
О. Тоді дивлюся, яка буква раніше стоїть в алфавіті? О чи Р?
О.
Е.
О. О.
Подивіться, будь ласка, броди, друга буква Р, Борислав, буква О.
О, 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 О.
Яка буква в алфавіті раніше стоїть? О чи Р?
О, О, О.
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 Значить, за алфавітом слово Борислав буде першим, тому що друга буква в ньому О раніше, ніж буква Р. Значить, алфавіт говорить нам, що першим буде стояти слово Борислав, а вже потім броди.
А броди.
Записую за алфавітом слово Борислав, а вже потім броди. Чому я кожне пишу з великої букви?
А броди. А що таке броди?
Прочитай, будь ласка, з чим ми зараз працюємо? Що це за назви такі?
Прочитаю
Що це за міста?
Це города.
Це міста. Так що це за броди, Ігор?
Міста.
Міста. Це назви міст Львівської області. Так. Далі за алфавітом. Яке буде наступним слово? Шукаю за алфавітом. На букву В є слова?
В.
Немає.
Яке?
Немає.
На букву яку?
На яку В?
Немає.
У мене інтернет плохо працює.
Є на букву В назви міст?
Ні.
Шукаю далі. На букву Г є назви міст?
Ні.
На букву Г.
Є.
Яке?
Ні.
На букву Д є.
На букву Г немає, а на букву Д є?
Ні. Є.
Яке місто?
Да. Дрогобич. Дрогобич.
Дрогобич. От його я пишу наступним.
Дрогобич. Дрогобич.
Воно за алфавітом буде наступним. Пишу.
Дрогобич.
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 Так. Далі шукаю назви міст за алфавітом.
Немає.
Яка за алфавітом є у нас наступна буква?
Немає.
Немає.
Діти, тут ще є слово Львів, слово Стрий, Самбір, Трускавець і Червоноград.
Ай.
Яке слово буде наступним?
Л.
Правильно, хто сказав на букву Л?
Я.
Юля, правильно.
Львів. Львів.
Наступна буква за алфавітом іде Л. Значить, яке слово пишемо наступним?
Львів.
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 Так. Добре. Тепер у нас лишилося слово Стрий, Самбір, Трускавець і Червоноград. Яке слово іде далі за алфавітом? На букву М є назви?
Ні.
Н, О, П, Р, С.
Львів. Львів.
Є назви?
Львів.
На
С.
На С є. Так, але на букву С у нас аж дві назви: Самбір і Стрий.
Львів.
Яке має стояти першим?
Конечно, мы будем перше писати Самбір,
Самбір, самбір, самбір, самбір.
тому що
Скажіть, будь ласка, підніміть руку, хто має відповідь. Яке слово наступне, Аліна?
Потім слово буде самбір, тому що А раніше
Ніж буква Т.
раніше, ніж Т.
Так, коли у нас є дві перші букви однакові, я дивлюсь на другі букви. І Ігор правильно відповів, що наступне слово буде самбір, тому що в ньому друга буква раніше, ніж буква в слові стрий. Самбір, стрий. Значить, за алфавітом має бути самбір, а вже потім стрий.
Самбір.
Так, у нас лишилося два слова: Трускавець і Червоноград. Яке з них буде наступне?
Я ще те слово не написала. Можете подождать чуть-чуть?
Яке слово буде наступне?
Т.
Да.
На яку букву?
Сабір.
Ну, написали самбір, написали стрий.
Вот это другое, как на Д, которое начинается.
Я Яке там?
Как
Так, у нас є Трускавець і Червоноград. Яке ми маємо за алфавітом далі поставити?
Трускавець.
Трускавець, трускавець.
Трускавець, іде наступна буква Т, а вже потім Червоноград. Добре. Наступне має бути Трускавець.
Почекати, я ще стрий не написала.
Ага. І останнє
І я.
Подожди мене, я ще трускавець.
Червоноград.
Трускавець. Червоний.
Полінка Лавриненко, ти хотіла щось спитати чи сказати? Ні, тут тебе рука піднята.
Кого такі звуки?
Маргаритко, не відволікайся, працюй.
Чотири.
Но.
К. Капець.
Я все написала.
Я теж все.
А я ні.
Спасибі дітям, які просто піднімають очі, не кричать «я все». Коли ви піднімаєте очі, я розумію, що ви дописали. Дякую, Даня. Дякую. Ілюша підняв очі, Ігор підняв очі, Кирюша готовий.
Ой.
Юля закінчила, так. Ти хотіла щось спитати, Юль? Мікрофон, Юль. Юля, мікрофон.
Говори.
Вас помил.
Де?
Ви написали Кіровоград, а треба.
Ой, дякую, що ти мене виправила. Спасибі, Юлечка, дякую. Ось що значить уважно працювати.
А я тоже заметила, что вот.
А чого ж не сказали?
Анна Олексіївна, букву Г не написали. О, тепер все.
Я ж теж, буває, друкую і поприпускаюся помилок. Ви якщо бачите, що я помилку зробила, то ви мені підказуйте.
А я посмотрела, я не сразу заметила, что там.
Подивилась українською Алінко, виправляйте.
Я
Якщо бачите мою помилку, будь ласка, допоможіть мені її виправити. Отже, ми з вами сьогодні на уроці розміщували слова в якому порядку?
В алфавіті.
В алфавітному. Підніміть руку, хто добре знає алфавіт на пам'ять.